Черговий гуманітарний вантаж зі смаколиками прибув до Вінниці. п'ятнадцять тисяч заморожених піц передали партнери з Німеччини. Наше місто отримало таку допомогу вже вдруге. Минулого разу піци передали жителям чотирьох громад.
Частина буде на території іншої громади, половина піц для мешканців Вінниці. Частина піц поїде на до військовослужбовців, як завжди, в реабілітаційний центр наш вінницький, і частина поїде на громадські організації, які об'єднують людей з інвалідністю, які минулого разу не отримували таку допомогу.
Комплект з чотирьох заморожених піц отримали родини військових, малозабезпечені сім'ї, багатодітні родини та сім'ї з людьми з інвалідністю, а також переселенці. Для людей, котрі втратили все, така допомога важлива.
Я приїхала з одною сумкою. Можете представити, що в мене немає нічого. То я пользуюсь цим, що дають гуманітарку. Да, за це дякую.
За два дні піци отримали майже дві тисячі родин. Багато з них користуються допомогою від благодійного фонду не вперше.
Давали нам шампуні колись, такі моючі. Це дуже гарна така організація і гарна допомога.
Гуманітарний вантаж для вінничан підготували благодійний фонд «Вінниця – комфортне та безпечне місто» у співпраці з Міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом.
Ми маємо можливість їх підтримати, тому що насправді ситуація дуже непроста в країні, в країні війна, і тому будь-яка підтримка, в тому числі такою якісною продукцією, люди задоволені, маємо зворотній зв'язок постійно з ними. Тому сподіваємося, що це буде їм корисно і трошки, трошки, як, як, трошки облегшить їхнє життя.
Окрім заморожених піц, благодійний фонд постійно допомагає ліками, продуктами, косметикою та іншими речами, яких потребують вінничани, переселенці та військові. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.